Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі те, серце моє, ми повернемо додому тебе.
Коли я сказав, надо, надо проститися зі своїми померлими і провести їх в останню путь на кладовище. Бабяра такий жирний, жирний. Я просто згасав. Я не міг дихати нормально. І ще нашому. Він І коли мені казали, чому ти не виїжджаєш, у тебе ж діти. Та тому й не їду, що в мене діти.
Там ребенок девять лет! Уберите автоматы! Уберите автоматы, там ребенок!
Нацисты! Вы нацисты!
Ми їдемо далі. У мене дзвонить телефон.
На початковому етапі збору матеріалу в нас було приблизно вісім чи дев'ять годин записів аудіо. І з цього ми почали збирати компіляцію, створювати структуру, композицію. Це був дуже об'ємний, це був найскладніший взагалі етап роботи над цією виставою.
Расскажи нам, все мы знаем. А чего вы стали на русском языке, а? Вам же запрещают.
Мене допитували десь сім годин. Той же Сергій Павлюк, наш головний режисер нашого театру, який став таким символом, та, те, що його арештовували, з ним розмовляли, йому забороняли ходити, сказали, ще раз те побачимо, застрелимо. Там. Все винесли з будинку.
Эф эс бэ России, у вас будет произведен обыск.
Дайте Олександр, а я машину робити не буду.
Після цих гастролей я їду, актори поки ні, я їду в Херсон, ми облаштуємо сцену в бомбосховищі і починаємо там грати виставу.
Побачили блакитне небо, цвів рапс. Таке було відчуття, наче ти в казці. І я, я просто на задньому сидінні їхала і шепотіла «Ура!».